Знімаємо відео для наших хейтерів і для тих людей, які хочуть подивитися, що з їхніми будинками, які розуміють, чому ми це робимо, чому можемо зайти. Ось один. На тій вулиці дім, який загинула сім'я. Три людини. <clears throat> Жах. Хто впізнає вулицю свою, будинок свій, можете написати щось. Можете нічого написати.